Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп назвав чудовою свою вчорашню розмову із російським лідером Владимиром Путіним. Ця розмова, до речі, тривала майже 2 години. В інтерв'ю американському телеканалу Fox News він зазначив, що обговорювалися багато питань з акцентом на досягнення миру, і додав, що Сполучені Штати прагнуть покращити взаємини з Росією, і також висловив занепокоєння, що продовження війни в Україні могло б призвести до Третьої світової війни, назвавши таку перспективу абсурдною. Ще б він при цьому назвав Путіна абсурдним, що він продовжує цю війну, але цього Дональд Трамп не сказав. США та Росія проведуть переговори щодо перемир'я в Україні, російсько-українського, 23 березня в Джидді, Саудівська Аравія. Про це заявив спецпосланник президента США Стів Віткофф під час офіційного звернення до журналістів. Від США в обговоренні візьме участь державний секретар Марко Рубіо. Проєкт перемир'я передбачає мораторій на удари по енергетичній інфраструктурі та в Чорному морі.
Good evening, everybody. I
За словами пана Віткоффа, обговорення ключових умов було позитивним, і після зустрічі в Джидді планується перехід до повного припинення вогню.
was appointed by President Trump to be the special envoy for peace in the Middle East.
Знову ж таки, цікаво, як на це, <laughs> вірніше, не як відреагує, а що після цього робитиме Путін. Перемир'я без реальних змін – це нуль. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус в інтерв'ю телеканалу ЦДФ, коментуючи телефонну розмову Дональда Трампа і російського диктатора Путіна. Він наголосив, що припинення ударів по енергетичній інфраструктурі лише символічний крок, адже ця інфраструктура захищена.
Ist nicht erkennbar, das kann man da gerne sagen. Das ist ein Fehler, weil am Ende muss der Frieden, wenn es einen geben sollte.
Пісторіус також додав, що Росія продовжує атакувати цивільні об'єкти, незважаючи на домовленості, а США не зможуть довго просто спостерігати.
Gehört eine 30-tägige Mini-Waffenruhe, die auch nichts, weil das sagt zu, die Energieinfrastruktur weniger anzugreifen, die Energie der Infrastruktur in der ersten Nacht nach diesem angeblich richtungsweisenden großartigen Telefonat eben nicht.
Ну і також заявив, що Путін грає свою гру, використовуючи перемир'я для зміцнення армії, накопичення ресурсів і підготовки до нових атак. Ну і щоб завершити вчорашню телефонну розмову, під час неї також Путін з Трампом домовилися, що, можливо, проведуть хокейний матч, тому що Трамп сказав про те, що спорт – це повинен бути для об'єднання народів. Пам'ятаєте, оце, що спорт поза політикою і так далі, і так далі. Ну от щось Трамп про це говорить. І цікавий також дуже думку я вчора знайшов. Один із оглядачів британського телеканалу Sky News сказав про те, що вчора сиділи за обіднім столом два лідери, розмовляли по телефону, і в меню була Україна. Ну і це дуже погано.
Тут ще цікаво, де вони цей матч хочуть провести.
Поки що невідомо.
Ну, бо пишуть, що Донецьк, я якось собі це слабо уявляю, звичайно, ну але.
Ну, не думаю, там нема де.
Владимир Путін заявив, що визнання Криму російським могло б запобігти повномасштабного вторгненню. Про це він сказав напередодні на закритій частині з'їзду Російського союзу промисловців і підприємців. За словами учасників цієї зустрічі, Росія наполягає, що захоплені території не можуть бути повернені Україні. Ну і також пролунала заява, що у разі поступок Росія не претендуватиме на Одесу та інші українські території. Ха-ха, тепер вона претендує ще поки що на ці території, на Одесу претендує, так? Ну добре, що хоч чітко сказали, а то ні-ні, нам не потрібні чужі території, постійно ж це говорили. Президент Сербії Олександр Вучич вважає, що мир в Україні не можна буде досягти так легко і швидко. Про це він заявив в ефірі свого улюбленого телеканалу «Пінк». І так він прокоментував цю
Takođe, ja mislim da smo daleko od
Šta je suština i da li je mir na
розмову Трампа з Путіним. Сербський очільник назвав переговори великим кроком та ознакою розрядки міжнародної обстановки, але при цьому додав, що без значної переваги однієї зі сторін мир малоймовірний.
mira, ali je dobro da se razgovara o tome, dobro je i do mira, ne verujem da hoće. Tako da, mislim, dok jedna strana ne počne da ostvaruje.
Ну і тут також нюанс, тобто допомагати Україні, щоб Україна мала цю перевагу, він не хотів, а зараз каже, що без цієї переваги мир малоймовірний. Ну, чий тоді буде цей мир? Якщо ЄС не інтегрує Україну, Молдову та Західні Балкани, цей вакуум можуть заповнити інші. Про це заявила голова Європарламенту Роберта Мецола в інтерв'ю порталу Euractiv. Вона наголосила, що розширення є геополітичною необхідністю, а ЄС має використати момент, оскільки вплив США у світі зменшується. Пані Мецола також підкреслила, що Європейський Союз повинен проявити лідерство, щоб його сприймали серйозно як партнера, зокрема у Вашингтоні.
Belarus, Palina Sharenda Panas.
Велика Британія і Європейський Союз ведуть переговори про пришвидшення постачання всієї необхідної зброї Україні для можливого припинення подальшого вогню. Про це заявив міністр закордонних справ Девід Лемі в інтерв'ю агентству Bloomberg. Він наголосив, що мир досягається через силу, тому Київ має отримати максимальну підтримку. Ну і це питання обговорювали з очільницею європейської дипломатії Каєю Каллас під час зустрічі міністрів закордонних справ країн G7 у Канаді.
Like to say in this turbulent